Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримося у світ, де штучний інтелект не просто створює щось нове, а й допомагає нам орієнтуватися у величезному морі вже існуючих даних та інструментів. Чи відчували ви колись, що кількість AI-інструментів, новин про штучний інтелект та інформації з цієї сфери просто зашкалює? Що обрати? Де шукати? Як не загубитися у цьому нескінченному потоці? Саме для цього існують AI-агрегатори. Давайте розберемося, що це таке і чому вони стають незамінними помічниками у нашому цифровому житті. Уявіть собі цифрового диригента, який керує великим оркестром штучних інтелектів. Або персонального бібліотекаря, який не тільки знає, де знайти потрібну книгу, а й уміє швидко її переглянути, виділити головне і подати вам у максимально зручному форматі. Саме такими диригентами і є AI-агрегатори. По суті, AI-агрегатор – це платформа або сервіс, що збирає, обробляє та представляє інформацію, інструменти чи можливості від різних джерел штучного інтелекту в одному уніфікованому інтерфейсі. Їхня головна місія – спростити нам життя, мінімізувати інформаційний шум і зробити взаємодію з AI більш ефективною та інтуїтивно зрозумілою. Чому ж вони набули такої популярності, особливо останнім часом? Відповідь проста – фрагментація. Ми живемо в епоху, коли з'являються тисячі нових AI-моделей, інструменти для генерації тексту, зображень, коду, музики. Десятки новинних порталів щодня публікують сотні статей про штучний інтелект. Загубитися в цьому розмаїтті простіше простого. Саме тут на допомогу приходять AI-агрегатори, які створюють єдину точку доступу. Як вони працюють? Основа їхньої роботи – це інтеграція. Більшість агрегаторів використовують API, тобто програмні інтерфейси додатків, які дозволяють різним системам спілкуватися між собою. Вони збирають дані з різних джерел. Це можуть бути новинні сайти, наукові публікації, каталоги AI-інструментів, ринки AI-моделей. Потім ці дані обробляються за допомогою алгоритмів машинного навчання та обробки природної мови NLP. Ці алгоритми фільтрують інформацію, виділяють ключові тези, групують її за темами, персоніфікують подачу контенту для кожного користувача. Тобто це не просто збір, це інтелектуальне сортування та аналіз. Давайте розглянемо, які є типи AI-агрегаторів та їх практичне застосування. По-перше, агрегатори інформації та контенту. Це, мабуть, найпоширеніший тип. Вони збирають новини, аналітику, наукові дослідження, блоги з різних джерел і подають їх у вашій персоналізованій стрічці.
Уявіть, що ви хочете бути в курсі останніх трендів у сфері генеративних AI, але не маєте часу читати десятки джерел щодня. Такий агрегатор збере для вас найважливіші статті, підсумує їх, а можливо, навіть перекладе чи адаптує під ваш рівень розуміння. Прикладом можуть бути спеціалізовані новинні платформи, які використовують AI для курації контенту, або навіть деякі розширення для браузерів, що збирають релевантні новини за вашими інтересами. Для бізнесу це незамінний інструмент для моніторингу ринку, аналізу конкурентів та швидкого виявлення нових можливостей. По-друге, агрегатори AI-інструментів та сервісів. Це дуже цікавий напрямок, який набирає обертів. Існує величезна кількість інструментів для генерації зображень, тексту, коду, для транскрипції аудіо, для редагування відео. Кожен з них має свої особливості, цінову політику, API. Спробувати всі чи навіть запам'ятати їх нереально. AI-агрегатори інструментів дозволяють отримати доступ до різних моделей та функцій через єдиний інтерфейс. Наприклад, ви можете створити зображення за допомогою DALL-E, написати текст з ChatGPT, а потім перевірити його на плагіат за допомогою іншого AI-інструменту, і все це на одній платформі. Деякі агрегатори навіть дозволяють комбінувати різні моделі для створення складних робочих ланцюгів або пайплайнів. Це неймовірно економить час, спрощує робочі процеси та дозволяє експериментувати з різними AI без необхідності реєструватися на десятках сайтів. Такі платформи часто надають єдину підписку або кредити, що робить використання різноманітних AI-моделей більш доступним та економічно вигідним. Третє. Агрегатори даних. Хоча це не завжди прямий AI-інструмент у звичному розумінні, але вони відіграють ключову роль в екосистемі AI. Ці платформи збирають, нормалізують та комбінують великі обсяги даних з різних джерел, роблячи їх доступними для аналізу та навчання AI-моделей. Наприклад, об'єднання даних про споживчу поведінку, соціальні мережі, географічне розташування та погодні умови може дати бізнесу надзвичайно цінні інсайти для маркетингових кампаній, які раніше були недосяжними. AI-агрегатор тут виступає як інтелектуальний збирач і чиститель даних, без яких ефективна робота штучного інтелекту неможлива. Які ж переваги використання AI-агрегаторів? 1. Ефективність та економія часу. Замість того, щоб переходити між десятками сайтів чи підписуватися на безліч розсилок, ви отримуєте все необхідне в одному місці. Це значно пришвидшує пошук інформації та виконання завдань. 2. Покращене прийняття рішень. Завдяки консолідованій та проаналізованій інформації ви можете бачити повну картину, виявляти тренди і робити більш обґрунтовані висновки. 3. Зниження витрат. Деякі агрегатори дозволяють використовувати кілька AI-інструментів за єдиною підпискою, що часто дешевше, ніж купувати окремі ліцензії.
4. Персоналізація. AI-алгоритми в агрегаторах навчаються на ваших уподобаннях, надаючи вам найбільш релевантний контент та пропонують інструменти, які дійсно відповідають вашим потребам. 5. Розширення можливостей. Вони дозволяють з легкістю експериментувати з новими AI-технологіями, відкриваючи доступ до інструментів, про які ви, можливо, і не знали. Звісно, не все так ідеально. Існують і певні виклики. По-перше, це питання якості та упередженості. Якщо агрегатор покладається на AI для фільтрації, то він може успадкувати упередження від моделей, на яких був навчений, або від джерел, з яких збирає інформацію. По-друге, це безпека даних. Збираючи інформацію з багатьох джерел, агрегатор стає центральною точкою, яка потребує високого рівня захисту. Третє, надмірна залежність від одного агрегатора може призвести до vendor lock у, коли ви стаєте прив'язаними до однієї платформи. Попри ці виклики, майбутнє AI-агрегаторів виглядає дуже перспективним. Ми бачимо, як вони стають все більш інтелектуальними, проактивними. Вони не просто збиратимуть і сортуватимуть, а й передбачатимуть наші потреби, пропонуватимуть рішення ще до того, як ми усвідомимо проблему. Вони можуть інтегруватися ще глибше в наші операційні системи, в наші повсякденні додатки, створюючи справжньо безшовний досвід взаємодії з численними AI. Вони стануть нашим персональним AI-диспетчером, що керує всією екосистемою штучного інтелекту навколо нас. AI-агрегатори – це не просто зручний інструмент, це еволюційний крок у взаємодії людини зі світом штучного інтелекту. Вони допомагають нам не потонути в інформаційному океані, а майстерно лавірувати між його хвилями, вибираючи лише те, що дійсно має значення. Це дозволяє нам зосередитися на творчості, на стратегічних завданнях, делегуючи рутину інтелектуальним системам. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.